На уроках української мови в першому класі під час вивчення літер діти виконують вправу «Веселий папужка». Вона формує в учнів уміння розрізняти букви і звуки, що їх позначають, здатність упізнавати кожну друковану літеру алфавіту, здатність розрізняти букву як знак, що позначає певний звук мовлення. Для підготовки руки до письма діти виконують вправу «Гвинтокрил». Зокрема, дана вправа розвиває ще й увагу дитини. На уроках «Я пізнаю світ» багато часу приділяється розвитку пам'яті дитини. Однією з вправ, які розвивають пам'ять, є піктограми або графічні асоціації, які дають реальну можливість запам'ятовувати слова за короткий період часу, розвиває зорову пам'ять, уявне, асоціативне і творче мислення. Надзвичайно цікавими є уроки «Я пізнаю світ», на яких діти отримують знання з хімії, фізики, географії, історії. Робота в будиночку хімічних елементів дає можливість запам'ятати усі елементи таблиці Менделєєва. Захопливі вправи від Аї та Бубу на уроках розвивають обчислювальні навички. На уроках математики для вивчення трицифрових чисел діти працюють з таблицями чисел, у яких вчаться визначати цифри розряду одиниць, десятків, сотень.